74% українці відчувають психологічні проблеми через війну. Це дані останнього масштабного соцопитування, яке було проведено в рамках Всеукраїнської програми ментального здоров'я з ініціативи Олени Зеленської «Ти як?» в лютому цього року. Це був час, коли переговори між США, Україною та Росією стосовно припинення війни ще не увійшли в активну фазу. Можемо лише припускати, як саме змінився психологічний стан українців за цей час. Сергій Єременко поговорив із психотерапевткою і дізнався, як саме опановувати свої емоції, страх, розчарування, а ще знайшов надзвичайно зручний додаток з легкими і доступними практиками, які допоможуть у підтримці менталки як дорослим, так і дітям.
Декілька тижнів тому я відписався ледь не від половини телеграм-каналів. Замість п'ятьох, які моніторять повітряну небезпеку, лишив один, той, що його ведуть повітряні сили ЗСУ. Вийшов фактично з десятка інформаційних каналів і лишив три, яким довіряю найбільше. Я зробив це імпульсивно, зовсім не замислюючись над тим, чому саме я це зробив. І ось я бачусь із психотерапевткою Світланою Ройс. Вона пояснює, що цей мій імпульс був продиктований тим, що саме моїй психіці потрібно в цей момент. А саме лишити те, що дає їй опору, що підживлює її стійкість, але не дозволяє втрачати контактів з реальністю.
Обрати для себе кілька каналів інформації, яким ви точно довіряєте, які дають виважену інформацію, і як ми розрізняємо інформацію, яка додає нам силу. Ця інформація, якщо там є щось для нас тривожне, там будуть пропозиції, як з цим впоратись. Тобто це не лякалки, це не те, що має спровокувати наші емоції.
Усе, що ми відчуваємо, не береться ні звідкіля і так само не зникає в нікуди. Центр усіх наших відчуттів ось тут, в цій коробочці, яку людство достеменно досі не вивчило, але бодай знає причину, чому сьогодні тобі зле на душі, а завтра ні.
Ось ця блакитна частина, вона називається амігдала. Саме вона реагує на гучні звуки, які є навколо. Саме вона плутає звук мотоцикла зі звуком шахеда. І ось ця частинка, вона відповідає за наше емоційне реагування. Вона знаходиться постійно зараз у такому стані. А ось ця частина, вона теж частина лімбічної системи, гіпокамп. Цей центр, який в тому числі відповідає за нашу довгострокову пам'ять і за нашу можливість обробляти великі обсяги інформації.
Світлана говорить і про те, що якщо зробити томограму мозку усім українцям просто зараз, то у більшості амігдала була би більшою, а гіпокамп меншим, а має бути навпаки.
Саме тому ми постійно відчуваємо втому, саме тому нам постійно, люди скаржаться, я не можу запам'ятати, у мене все випадає із пам'яті.
Усе це також через постійний стрес, який у багатьох, на жаль, уже не проходить самостійно.
Дивіться, що відбувається. Під час стресу викид гормонів і мої м'язи напружуються.
Коли м'язи напружуються, вони в свою чергу подають сигнал мозку про те, що я в небезпеці. Коли небезпека минула, а мої плечі підняті, мої щелепи стиснуті, мої м'язи напружені. Це означає, що мій мозок, моя нервова система постійно продовжує отримувати сигнал, що я продовжую знаходитись в небезпеці. І процес відновлення не починається.
Здавалося б, такий складний психоемоційний процес, але для того, аби бодай почати давати йому раду, не потрібні надзусилля.
Прямо зараз вдих і опустити плечі, і розслабити щелепи, і випити ковток води. Ми в цей момент подаємо сигнал нашій нервовій системі, що все, нарешті ти в безпеці.
Знаєте, я зараз виконав усі ваші поради і реально стало трохи легше.
Але ми на цьому теж не можемо зупинятися, бо у нас багато рівнів. У нас є рівень тілесний, у нас є рівень емоцій, у нас є рівень думок.
На всі ці рівні впливає і складна ситуація на фронті, і загальна невизначеність через переговорний процес, і нерозуміння, коли закінчиться війна, і, звісно, регулярні обстріли російських окупантів наших міст. Але і цьому можна і треба давати раду.
От після ночі обстрілів. Вдень я активна, але наступний день у мене буде зниження активності. І я знаю, що мені на цей день потрібно максимально, якщо тільки є можливість, розвантажитись. Як це може відбуватися? Можливо, я не буду готувати обід, а зварю пельмені. Можливо, я не піду на тренування в тренажерний зал. Можливо, я буду до себе трохи чутливою.
А ще варто дозволяти собі планувати майбутнє. Цей коридор планування не обов'язково має бути далекоглядним. Але важливо, аби за тих обставин, в яких зараз живуть українці, він не був прив'язаний до конкретних дат.
Бо як тільки ми прив'язуємося до конкретних дат, і може так статися, що це сподівання не здійсниться, у нас різко падає рівень дофаміну. Ну, якщо ми очікуємо, що війна закінчиться післязавтра, і вона, на жаль, не закінчується післязавтра, рівень дофаміну падає, ми приходимо до розчарування, це втрата сил.
Якщо ж сили закінчуються, раджу вам цей крутий додаток, який зроблено за підтримки ЮНІСЕФ, він називається «Моментал». До його розробки доклалася і пані Світлана. Він безкоштовний і дуже простий у використанні.
І він побудований на тому, що механізм стресу тілесний, і на тому, що нам потрібно впливати і на наші емоції, і на наші думки, і на рівень наших сенсів, і обов'язково на рівень тіла. Все це закладено у ці 370 практик. Там є практики для того, щоб вкорінитись в поточному моменті, є практики для м'язової релаксації, щоб зняти спазм м'язовий. Там будуть практики роботи з уявою, практики роботи з сенсами. І ще ізюминка, що ми можемо обрати вікову категорію дітей і використовувати їх і з дітьми, і з дорослими.
Показую, як це працює. Заходжу в додаток, обираю пункт для себе.
Зараз додаток пропонує мені ось таке. Гайда пускати бульбашки, не обов'язково мильні. Ти можеш взяти улюблений напій і пускати бульбашки через соломинку. Тут є <laughs> і пояснення цієї практики. Ця активність допоможе заспокоїтися, а ще потішити свою внутрішню дитину, яка відповідає за відчуття насолоди від життя, фантазію та радість. Ну, я не скажу, що ця практика мене геть абсолютно заспокоїла, радше трохи хвилююся. Чи не подумали ви, що <laughs> у Яременка геть протікає дах? Але брехати не буду. Внутрішня дитина дійсно потішена. Сергій Яременко, Євген Зозуля, програма «Вікна», СТБ для марафону «Єдині новини».